Вітаю! Мене звати Павлова Катерина і я психологиня. Сьогодні ми з вами поговоримо про самостигматизацію. Що взагалі таке самостигматизація? Це певний процес, під час якого людина, яка хворіє на певне захворювання, починає переймати негативне ставлення інших людей через ту стигму, яка є в них. Тобто ці певні стереотипи, негативне ставлення інших до себе вона приймає як своє внутрішнє ставлення. Тобто вона сама починає ставитися до себе погано через те, що в неї є певне захворювання. Чому, в принципі, важливо звертати на це увагу і не дозволяти оцій стигмі бути вже всередині себе і так негативно на себе впливати? Тому що, по-перше, це перешкоджає ефективності лікуванню, а по-друге, погіршує емоційний стан людини. В принципі, хвороба – це і так важко для емоційного стану, а самостигматизація і ось ці звинувачення, стереотипи негативні, вони ще й погіршують самооцінку. Через це люди часто ізолюють себе від інших і не отримують необхідну їм допомогу. Найперше, що потрібно зробити, це пережити свої емоції, дати собі пережити ось цей негативний стан, не придушувати їх в собі, а відчути їх. Дізнатися, що ви відчуваєте, тому що це нормально сумувати через те, що ви захворіли. Це неприємна новина для будь-якої людини. Але не давайте себе охопити почуттям сорому та провини, тому що ніхто не винен в тому, що він захворів туберкульозом. Шукайте перевірену інформацію, руйнуйте стереотипи, звертайтеся за інформацією до перевірених джерел у вигляді вашого лікаря або соціального працівника. І, в принципі, найголовніший другий крок – це сфокусуватися на діях. У вас є підтримка у вигляді вашого лікаря, і разом ви маєте певний план того, як буде проходити ваше лікування. Фокусуйтеся на цьому. Приймайте, що це потрібно, слідкуйте за рекомендаціями, приймайте свою терапію і фокусуйтеся саме на цих аспектах. Тобто ви пережили свої емоції, а тепер ви можете робити те, що вам потрібно для того, щоб вам стало краще. І ще такий важливий аспект – це те, що потрібно розуміти, що під час лікування життя не зупиняється. Тому що дуже часто під час самостигматизації люди починають ізолювати себе, вони зупиняють нібито своє життя, ставлять його на паузу. І з'являється така думка, що от вилікуюсь, тоді я заживу, тоді я почну з кимось спілкуватися, а зараз мене таким, який я є, ніхто не прийме, і мені потрібно від всього відсторонитися.
Але це неправильно. Ви живете прямо зараз. Так, можливо, ваше життя вже не буде у цей період таким, як воно було до цього, але ви все ще можете займатися своїми хобі або трансформувати їх у якусь таку форму, яка буде вам корисною зараз. Це все допоможе вам зрозуміти, що ви не дорівнюєте вашій хворобі. Ви все та ж сама прекрасна цілісна особистість. Також важливо розуміти, що всередині кожного з вас є ресурси, які допоможуть вам подолати хворобу. Є як зовнішні, так і внутрішні. Дуже корисним буде зробити вправу, у якій ви випишете, що з ваших внутрішніх ресурсів може допомогти вам це зробити. Наприклад, ви дуже уважні до деталей, і тоді ви знаєте, що ви зможете приймати терапію, не пропускаючи таблетки. А також зрозуміти, які є зовнішні ресурси, які також можуть вам допомогти. Можливо, ваша родина, можливо, це будуть ваші друзі. Або якщо ж вони не можуть вас підтримати, то вас може підтримати ваш соціальний працівник, до якого можна звернутися. І ці зовнішні ресурси також можна знайти. Це може бути якісь благодійні організації. Випишіть собі ось такі два кола. Один – це ваші внутрішні ресурси, те, що допоможе вам самостійно у цьому шляху до одужання. І те, що може наш світ також запропонувати вам, для того, щоб вам було трошки легше це зробити. Дякую вам за увагу і побачимося у наступному відео.